Книга Пророка Осії, розділ третій. Господь сказав до мене Іди ще, полюби жінку, яку любить її друг, перелюбку, так само, як Господь любить синів Ізраїля, хоч вони і звертаються до інших богів і люблять печива виноградні. І я купив собі її за п'ятнадцять срібняків та захомер ячменю і півхомера ячменю, і сказав їй: Довгий час сидітимеш мені самотньою, не блудуючи, і не належатимеш ніякому чоловікові, таким же й я буду до тебе. Бо довгий час сини Ізраїля сидітимуть самотніми. Без царя і без князя, без жертви і без пам'ятника, без ефоду і без терафів. Потім сини Ізраїля повернуться і шукатимуть Господа, Бога свого, і Давида, царя свого, і, тремтівши, прийдуть до Господа і до Його доброти наприкінці днів.